Так, всім привіт, я Олександр, компанія NordiHouse. Я хотів би показати вам, як взагалі реалізуються проекти встановлення наших модульних будинків. Уявіть собі, зараз ми знаходимося в Хотові, це передмістя міста Києва, і ми знаходимося на землі, яка коштує 2000 доларів за сотку. Подивіться, саме ця місцевість, вона така гориста, і ми бачимо з цієї ділянки бачимо місто Київ. Тобто тут людина придбала невеликий участок, участок може бути всього 5 соток, тобто 10 тисяч доларів бюджет такого участку. І ось такий барнхаус, як він, бачите, стоїть. Зараз ми зробимо огляд, ну просто уявіть собі бюджет. Барнхаус такий коштує десь 18 тисяч доларів, участок 10 і там доставка ще 1000 доларів. Бюджет цього проєкту 28, плюс підключення світла десь 1000 доларів, септик 1000 і весь проєкт будинку 30 тисяч доларів. У вас є отакий будинок, у вас є такий краєвид, ви можете в ньому жити, можете відпочивати, можете його експлуатувати як вам зручно, або здавати, наприклад, в оренду і відбивати свої кошти, які ви вложили. Ми зробимо такий детальний огляд цього будинку, тому підписуйтесь на наш канал і спостерігайте за нашими відео.